Вітаю вас на каналі Абетка рецептів. Сьогодні до вас з рецептом дуже смачних крихких конвертиків. Я їх приготувала з маком. Рецепт справді дуже простий, без яєць, соди та розпушувача. Перелік інгредієнтів, як завжди, я залишу в описі під відео. До холодного вершкового масла можна замінити на маргарин, додаємо борошно, перетираємо руками все в крихту. Борошно додаємо не все одразу, так як його кількість може змінюватися. Я додаю приблизно 2/3 частини від загальної кількості, а решту буду додавати в процесі замішування тіста. До борошняно-масляної крихти додаємо 3-4 столові ложки майонезу. Також для аромату я додам 1 пакетик ванільного цукру. До тіста ми цукор додавати не будемо, так як начинка у нас досить солодка. Та готові конвертики ми будемо щедро посипати цукровою пудрою. Поступово додаємо решту борошна. Замішуємо м'яке пластичне тісто, яке злегка липне до рук. Важливо тісто не забивати борошном, як тільки воно тримається купи, все тісто готове, можна його обгортати в харчову плівку та класти в холодильник хоча б на 20 хвилин. Ось така кількість борошна у мене залишилася від загальної кількості. Вирізати квадратики я буду за допомогою ось такої формочки. Вона у мене має 8 на 8 см. Можна робити конвертики і меншого розміру, або, наприклад, розкачати тісто в прямокутник та розрізати його на квадратики. Робочу поверхню присипаємо борошном, щоб тісто не прилипало. Розкачуємо тісто не надто тонко, товщиною приблизно 4-5 мм. В якості начинки у мене готова макова маса. Можна також використати густе повидло чи джем. По центру викладаємо начинку. Далі защіпаємо краї, формуючи конвертики. Тісто дуже крихке, тому робити це потрібно дуже обережно.
Викладаємо наші заготовки на деко, застелене пергаментом на відстані один від одного. Та випікаємо при температурі 180 градусів приблизно 25-30 хвилин. Готові конвертики повинні гарно підрум'янитися. Якщо рецепт вам був корисний, буду вдячна за ваші вподобайки та коментарі. Дякую за перегляд та вдалої вам випічки!